Доброго вечора чи ще дня, шановні друзі, але вже сонце сідає. Вирішила я ще раз прочитати гумореску, яку написала вчора. Бо дехто каже, що не сподобалося, як я читаю. Ну, це таке діло, може, і погано прочитала, може, тихо занадто. Але, ну, а може, не сподобався смисл, да? Це вже інше питання, таке й кажіть, смисл не сподобався. Ну, це ж я, так би мовити, не запрошую на свій канал. Якщо не подобається, то є інші канали. У кожного своя кухня, свій гардероб. От на моєму таке от. Тому ще раз сьогодні, для тих, хто, може, не дочув, прочитаю ще раз. Трохи поясню, що таке Козяче болото. Козяче болото — це колись я так називалося, на жаль, не хочу нікого образити, але Майдан Незалежності, який ближче був до Банкової, до цих структур. І от, власне, там, у Києві, в часи Київської Русі, пізніше трохи, за часів козацтва ще, було так зване Козяче болото, де кози пропадали. І от, власне, про цей віршик, гумореска. І на злобу дня, я думаю, ви зрозумієте, про що. І це не про об'єднання родів військ, а про об'єднання, яке нещодавно сталося, одностатевих таких от людей, які вважають, що те, що вони кохаються і любляться, то мають це знати вся країна. Ну, це добре, це ваша справа, але, ну, не всім подобається ваша позиція, і можете це робити в своїй хаті, але не на Майдані, не так, щоб на кожному кроці, до речі, у нас тут обстріляли трошечки нас тільки що, і не на кожному кроці, щоб усе висіло в новинах. Бо, чесно кажучи, трохи піддістало вчора. Гумореска. Солодка парочка. Два цапи на козячому болоті стрілися. Та й що робити там удвох цапкам? Одразу й одружилися, клялись у єдності й любові до скону свого віку. А вовк сидів, чекав позаду. Мав бо подвійну втіху. Не встигли цапи заручитись, вже й вовк йшов привітати. Козли злякалися.
Світ за очі враз кинулись тікати. Цапко цапка не впізнавав, бив щедро, мов киями, та й вовку добре натовкли під ребра копитами. Так верещали на весь ліс і на все оте болото, що вовк запхав у вуха хвіст, напала ще й нудота. Любов то добре, кажуть бо, велика Божа сила, але як цап цапа полюбить, то там усім могила. Болото довго ще гуло, новини сповіщало, з багнюки сумно вовчий хвіст й кілька копит стирчало.